Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, ще дуже багато часу залишається. На його мені немає якби сенсу жаліти, що його мало. Тому готуйтеся, ми будемо молитися в кінці. Буде вдоволь часу для того, щоб всі бажаючі змогли помолитись. Не тільки тихо, можливо, вслух, вголос, для того, щоб ми також чули ці молитви, підтримуючи один одного в цих молитвах, звертаючись до Бога. Ну, майже всі діти вийшли, і я думаю, що в них немає сенсу про це питати, тому вони це періодично і так роблять. Хочу запитати у вас, дорослих, хто з вас в дитинстві робив якісь шалаші або будинки на дереві, або, ну, у нас це халабуда називалось, я не знаю, як українською це, ну, так само, мабуть, да? Є такі, да, хто полюбляв? Е, можливо, то в будинку. Е, у мене була біля моєї кімнати така комора ніби, така саморобна, і там були просто стелажі, і воно було шторою закрито, там якісь речі зберігались. І це таке було одне з улюблених місць, де ми з братом, сестрою там любили щось городити. У мене був однокласник, який полюбляв землянки рити. Ми жили на куту села, і там поле, і він або рив у землі обгороджував, або на дереві щось ми майстрували. Дітям це подобається, діти полюбляють, знаєте, і якби ж то було все так просто, щоб зараз побудувати собі такий шалаш і жити в ньому, і це був би якби, ну, на той момент часу це був, було щось вау, да? Сьогодні ми розуміємо, що нам треба дещо більше, таке більш комфортне, більш зручні, зручніше, більш е, витриваліше до всіх інших обставин, негод і так далі. У ізраїльського народу е, вони певний час жили в таких наметах, вони певний час е, своєї історії жили в цих шалашах, і коли вже вони жили е, в обіцяній Богом землі, коли вже в них були будинки, коли вже в них були свої міста, свої нормальні оселі, Бог заповідав їм святкувати певний період часу і виходити зі своїх оцих домівок і робити, будувати такі намети. Сьогодні ми торкнемося цього свята. Хто пам'ятає, це свято, воно називається Суккот.
Або в Біблії, якщо ви читаєте, ви знайдете опис цього свята як свято кучок, або свято кущів, або шалашів, можна сказати, і таке інше. Давайте ми відкриємо Євангеліє від Івана, сьомий розділ. Ми прочитаємо е, декілька віршів з цього розділу і згадаємо, що це було за свято, і що на ньому відбувалося. Євангеліє від Івана, сьомий розділ. Ми будемо читати... Так, зараз я вам скажу. Ми будемо читати з тридцять сьомого вірша. Євангеліє від Івана, сьомий розділ, з тридцять сьомого вірша. Останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи: «Якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки живої води з нутра його потечуть». Це він сказав про Духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Але Духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений. Багато хто з народу, почувши ці слова, міркував: це справді пророк. Інші твердили: це Христос. Ще інші говорили: хіба з Галилеї прийде Христос? Хіба в Писанні не сказано, що Христос прийде з нащадків Давида, з Вифлеєма, села, звідки був Давид? Тож через нього в народі постала незгода. Амінь. Цей уривок, він є в цьому розділі. В цьому розділі описується якраз це свято. Свято Сукот, яке євреї відзначали. Бог заповідав через Мойсея. Ми читаємо про це в книзі Левит, ми читаємо про це потім в книзі Повторення закону. Бог заповідав ізраїльському народу святкувати це свято. Це було одне з декількох свят. У ізраїльтян їх було, ну, певна кількість цих свят. Кожне свято мало певне своє значення, кожне свято мало свою історію. Святкуючи це свято, ізраїльтяни повинні були, по суті, просто живучи в своїй домівці, в будівлі або, може, в квартирі, я не знаю, збудувати собі якийсь намет саморобний. Через нього там і зірки можна було побачити, зі звичайних матеріалів, палок, тканини, я не знаю, вони використовували також гілки різних дерев. І певний день, певний відрізок часу, сім днів, вони жили в цих таких саморобних наметах, згадуючи про те, що Бог вів їх пустелею і поселив їх в наметах. У книзі «Повторення закону» ми там знаходимо опис цього в книзі Левит. Бог каже, щоб і сини Ізраїлеві пам'ятали, що я оселив їх у цих наметах. В них не було свого житла, і вони постійно мандрували.
Цікаво те, що це свято, воно не має якби такої передісторії і такої причини, з якої його прям треба було святкувати. І е, ті, хто тлумачить Біблію, вони кажуть про те, що це свято, воно є пророчим святом. Що я маю на увазі? Наприклад, свято Песах, Пасха, коли євреї святкували, то вони конкретно пригадували конкретну подію, коли Бог вивів їх з Єгипту, коли вони заколали пасхальне ягня, коли вони е, святкували визволення, і вони раділи з цього. Наприклад, Шабат, суботній день, вони святкували цей особливий день, коли Бог відпочивав від своєї праці, коли Бог створив, і кожного шабату вони згадували, як Бог створив небо і землю, як Бог створив все довкола, і вони раділи цьому. Тобто у таких свят, як оці, що я назвав, у них є конкретна причина, чому саме, ну, тобто, з чого все почалося і чому вони святкували. Так, в Біблії є опис того, що вони ніби ці, цією подією просто згадували факт свого існування тоді в пустелі у цих наметах, але конкретної причини, ну, як конкретної такої дії або конкретної події, ну, її не існувало якоїсь, знаєте, такої, ну, яка б змінила би все докорінно, і потім би вони почали би святкувати це. Там написано, що Бог заповідав через Мойсея, що вони повинні просто жити сім днів у наметах, таких саморобних, да, і радіти. Ну, зрозуміло, коли вони раділи, наприклад, святкуючи свято Пасхи. Бог визволив їх з полону, Бог визволив їх з Єгипту. Це така дуже значна подія, яка змінила докорінно їхнє життя. Це також було і пророцтвом, ми розуміємо, про майбутнє спасіння, про Спасителя, про досконалого Агнця, про Ісуса Христа. Але у такого свята була причина конкретна, якась подія така, яка визначала це святкування. Просто сам факт згадування того, що вони жили в наметах, ну, хтось би сказав, ну, це не дуже були такі гарні часи, знаєте, ми просто йшли пустелею, постійно треба ці були намети збирати, розбирати, переставляти, постійно, е, ну, постійно в русі, да, пустеля, непридатна земля, треба було йти там, збирати дрова постійно, десь їх шукати, е, постійно вони жалілися на те, що їм там їжі не вистачає або води не вистачає. Ну, такі, скажімо, не дуже приємні е, моменти. Ніхто з нас, ну, не хоче згадувати, можливо, ті часи, коли там було щось гірше у нас, наприклад, коли ми покращили свій добробут, коли, можливо, там вже чогось досягли, ніхто не хоче згадувати щось там, коли чогось не було. Тут ми знаходимо, Бог каже, ви будете радіти заради Господа.
у це свято. Там немає причини, там навіть не сказано, що радійте з того, що ви жили в наметах. Там сказано, що ви будете радіти заради Господа. Тому ті, хто досліджують всі ці свята, вони кажуть, що конкретно це свято і декілька інших, вони відносяться до пророчих свят, до того, що повинно відбутися у майбутньому. І це був особливий період, особливий період святкування, коли євреї, як я вже сказав, вони жили сім днів в наметах, прямо біля своїх будинків, можливо, можливо, це вже потім в них така практика, хтось вже в сучасності, наскільки я чув, навіть на балконах могли поставити просто собі цей шалаш, типа пожити в ньому, іначе свято виконане. От. Але Бог заповів. І кожен день відбувалися певні дії під час цього свята. І ми в цьому сьомому розділі Іван описує якраз цю подію. Він описує те, що це свято наблизилось, і Ісус Христос, Він прийшов на це свято. Хоча на початку цього розділу ми бачимо, що він не хотів туди йти, юдеї намагалися його вбити. Те, що говорив Ісус, воно не вкладалося в їхню голову, воно не підходило їм, для них Ісус виглядав скандальним. І якраз е, ті слова, які ми прочитали, з цих слів ми бачимо, що багато народу було, і в кожного були свої міркування. Кожен з них думав щось своє про Ісуса. Хтось думав, що він пророк, хтось намагався його вбити, хтось намагався його схопити, хтось сказав, ні, це Христос, хтось сказав, подивіться, чи не його шукають е, наші вожді, але подивіться, він ось тут вільно говорить, він тут спокійно перед всіма, чи не пора всім пересвідчитися в тому, що він дійсно Христос. Інші казали, а якщо і пізніше прийде Месія, чи зробить він більше справ, ніж робить цей чоловік? Було дуже багато. На сьогоднішній день у нас, ну, можливо, немає такого сперечання стосовно був Ісус, не було Ісуса, чи великий він вчитель, чи ні. Сьогодні, скоріш за все, трошки інша дилема, чи потрібен він мені? Чи є сенс в тому, щоб прийти до нього? Чи є сенс в тому, щоб віддати йому своє життя? Сьогодні ми всі погоджуємося, наша нація, українці, вони всі погоджуються, кажуть, ну, максимально, майже всі сто процентів вони кажуть, що да, ми віримо, так, ми знаємо, Бог є і таке інше. Питання в тому, чи потрібен він мені настільки, щоб я відчував свою залежність від нього.
І, по суті, ці роздуми, вони є в голові кожної людини, і кожна людина, вона, коли чує про Бога або про церкву, про Ісуса Христа, вона стикається з цими думками. І вона не, ту, не дуже там, можливо, і роздумує про це, але хтось одразу ці думки проганяє від себе, хтось, можливо, замислюється на якийсь момент. У когось, коли він чує Слово Боже, можливо, сльози виступають на очах, особливо коли це зачіпає буденність цієї людини, побутове життя. Чи потрібен Ісус? Так само, як і тоді, багато людей задавались питанням, хто він, звідки, що він робить. Для них це було, ну, це, це був феномен для них, так і сьогодні для багатьох людей, і навіть для християн повстає питання, наскільки він мені потрібен сьогодні, наскільки він є той, хто є відповіддю на всі мої питання. Кожен день цього святкування, свята Сукот або свято Кучок, свято Кущів, він супроводжувався певними діями. Священники, був певний свій ритуал, який вони виконували під час цього свята. Священники, вони ходили до купальні Силоам, згадку про яку ми знаходимо в Біблії, да, коли Ісус Христос зцілив незрячу людину, і Він сказав: іди вмийся в цій купальні. Священники ходили до цієї купальні, це була така урочиста хода, вони йшли з таким кувшином набирати воду з цього, з цієї купальні. Вони йшли урочистою ходою, левити йшли, вони там трубили в труби, весь народ голосно підтримував цю дію, і цитуючи певні слова з, з Біблії, з книги Псалмів. Священники набирали цю воду, вони також приходили до храму, і вони обходили алтар, жертовник, обходили його і потім виливали цю воду. Виливали цю воду на алтар. І коли вони святкували це свято, як Бог і заповів, головним атрибутом цього свята було, була радість. Вони просто раділи. Вони раділи заради Бога, вони раділи Богові, і вони робили це дійство з водою, виливаючи її і цитуючи певні слова. Вони цитували в цей момент прямі слова, які відносились до цього свята. Це книга Псалтир, давайте ми прочитаємо сто вісімнадцятий псалом, це якщо в українській Біблії, да, в російській це сто сімнадцятий буде, з двадцять другого по двадцять шостий вірші. Книга Псалтир, сто вісімнадцятий псалом, З двадцять другого по двадцять шостий вірші. Ці слова так само цитував, цитували люди і вже коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим. Тому вони переплітаються між собою. Там є одне певне слово, яке вони проголошували постійно і говорили про це. двадцять другий вірш. Давайте я прочитаю з екрану, щоб не було різниці. Камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це походить і видається дивовижним у наших очах. Цей день особливим зробив Господь. Радіймо та веселі, веселімося в ньому. О Господи, спаси нас! О Господи, пошли нам успіх! Благословенний, хто приходить в ім'я Господнє, благословляємо вас з Господнього дому. І особливо оці рядки, де написано, що «О Господи, спаси же нас», «О Господи, подай нам порятунок», вони, виливаючи воду, промовляли ці слова, і вони благали Бога про порятунок, благали Бога про те, щоб Він дав їм, дарував їм живу воду. Жива вода, яка асоціювалась завжди в Слові Божому, в Біблії, в історії ізраїльського народу зі спасінням. Це вода, яка спадала з небес в вигляді дощу або якесь джерело, джерело цієї води, вода, яка мала в собі силу. І в Біблії дуже часто є моменти і в житті Ісуса Христа, і чудеса, які Він творив, наприклад, перетворення води в вино, є акцентування. Наприклад, коли Ісус Христос перетворював воду в вино, то Він перетворив мертву воду. Вода, яка стояла в таких сосудах для того, щоб виконувати ритуальне омовіння. Це також в Біблії особливим чином акцентується, і тут саме під час цього свята священники, вони набирали цю воду, вони виливали і просили Бога про те, щоб Господь дав їм живої води. Особливим сьомим днем, сьомий день був такий, знаєте, одним із найвеличніших днів особливого, особливої радості, особливого святкування. Його так називали День Великої Осанни, коли прославляли Господа, коли прикликали Його святе ім'я, і вони казали: Господи, подай нам спасіння, Господи, спаси нас прямо тепер, зараз, одразу. Вони всі очікували того, щоб Господь дав їм живої води. І саме в цей день ми читаємо, що в сьомому розділі Іван пише, що в кінці свята, на останній день, останній день цього свята, сьомий день, Ісус Христос став у храмі і сказав ці слова. Тоді, коли священники йшли за водою, за мертвою водою, набираючи її з купальні, виливаючи її, обходячи довкола жертовника, коли левити багато разів трубили в труби, звіщаючи це свято, Ісус Христос став посеред храму і сказав: «Якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки живої води з нутра його потечуть». Саме в цей, в цей день, в останній день, коли була кульмінація свята, там потім ще був восьмий день, який якби закріплював це свято. От в сьомий день Ісус Христос, Він став і сказав: «Хто має спрагу, приходьте до мене і пийте». Тому це свято, воно завжди було в ізраїльському народі, його святкували, це було пророче свято про той день, той час, коли одного разу Бог дасть живу воду ізраїльському народові, коли Він дасть їм спасіння, коли нарешті їхні очікування, вони будуть здійсненними, коли нарешті прийде той, хто дасть їм живу воду, той, хто подасть їм спасіння. Хоча з контексту цього уривку, цього розділу, ми розуміємо, що люди не спізнали цього моменту. Ісус Христос знаходився посеред них, той, хто є джерело живої води, який напуває собою все, завдяки кому все тримається, проголосив це. І ми читаємо, що люди, почувши це, вони сказали, це справді пророк. Але на тому все і закінчилось для більшості ізраїльтян. Вони почули щось, що він проголосив, вони побачили, але не спізнали. Вони не схотіли прийти для того, щоб отримати цю живу воду. І хто пив воду з джерела, хто пив воду таку джерельну, десь, можливо, у горах, той розуміє її смак. Вона дійсно різниця від тої води, яка є в колодязі або в крані. Це дійсно та вода, яка дає життя. І це зазвичай дуже чиста і гарна вода. Вода потрібна всім людям. Вона потрібна тим, хто біжить. Воду приносять тому, хто сумує або плаче. Як перший жест допомоги, зазвичай такій людині приносять склянку води. Але Ісус каже, що я дам вам живу воду. Я дам вам життя. Я дам вам те, що перетвориться у вас самих на цей потік живої води. І ви не будете мати спраги. Подібні слова Ісус Христос говорив до жінки, яка зустріла Його біля колодця в Самарії.
І вона казала: хіба ти більший, ніж наш отець Яків? Отець Яків був дуже визначною людиною, їхнім прабатьком, яким вони пишалися, але навіть він просто дав їм колодязь води, де була мертва вода. Ісус Христос каже про себе, що я даю живу воду. І це Він говорив про Духа Святого, якого мали одержати ті, котрі повірили в Нього. Але Духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений. І ми знаємо про це, що коли Ісус Христос, Він піднісся в славі після свого Воскресіння, Він послав своїм учням Духа Святого. І Дух Святий, оселяючись в серці людини, Він сам стає джерелом цієї води. Тепер віруюча людина, вона здатна поділитися цією водою. Вона сама стає джерелом цієї води, як і було сказано в Писанні. Ісус Христос сьогодні закликає людей. Він закликає кожного. Він каже про себе, що я є джерело дійсно живої води, вічної води. І це означає, що сьогодні я можу приходити до Нього завжди і отримувати цю е, життєдайну силу від цього потоку. Це значить, що сьогодні Він втамує мою спрагу. Це значить, що сьогодні я можу знайти підтримку саме в ньому. Нехай Бог благословить нас, щоб ми це пам'ятали. Щоб ми це пам'ятали, що Ісус Христос, Його Слово, Він сам є цим джерелом. Він сам є тим, хто дає надію. Він сам є тим, хто дає спасіння. Він сам є тим, хто відновлює, відроджує до нового життя. Подібно до рослини, яка вже пересихає, яка вже засихає і е, майже не має в собі життя, коли йде дощ, коли приходить ця жива вода, ця рослина, вона відновлюється. Можна поливати свій город ціле літо, але нічого не заміняє саме дощу, бо це є жива вода. Можна прагнути е, задоволення своїх потреб, е, пошуку радості будь-у чому, але нічого не замінить тої радості, тої життєдайної сили, яку дає Ісус Христос. Ми зараз будемо молитися, і я закликаю нам молитися разом. Є вдосталь часу для того, щоб ми прославляли Господа за милість Його і радість до нас. Дякувати Господу за те, що Він є джерело життя. Він є вода, яка дає життя. Він є джерело спасіння. Амінь.
За Сина Твого Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є джерело живої води. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов з небес, аби бути поруч із нами, щоб дарувати нам життя, відродити нас до нового життя. Через свої вчинки, через свій гріх, Господи, ми були б мертвими, але Ти відродив, Господь. Ти маєш силу сьогодні, Ти звершуєш те саме, що я зробив завжди. Ти даєш нове життя, вічне життя. Ти відновлюєш до життя кожну людину, яка кличе Тебе. Господи, тоді ізраїльтяни, вони мусили приходити до Тебе особливим чином декілька разів на рік, і в цей самий день, в ці свята, свята Сукот, вони повинні були приходити перед Твоє лице. Господи, але ми бачимо, що Ти зійшов заради нас. Ти прийшов в цей день, щоб ми мали життя, Господи. Щоб ми мали втомлень, могли втамувати свою спрагу в Тобі, Ісус. Ми дякуємо за те, що сьогодні, коли ми живемо, Господи, Ти так само через Слово Твоє тамуєш цю спрагу, Господи. Ми приходимо до Тебе і ми маємо впевненість в Тобі. Ти дав нам Духа Твого Святого, який є серед нас, Господи, який є в нас. Боже, ми дякуємо Тобі, просимо, щоб Дух Твій Святий, Він вів нас, Він направляв нас, Господи, щоб це джерело життя, яке Ти дав нам, воно дійсно було видно в нас і воно просто виливалось через край. Щоб ще багато людей, вони бачили Тебе через наше життя, через ту віру, яку Ти зміцнюєш в нас щодня, Ісус. Дякуємо за те, що сьогодні є церква, Ісус, і Ти створив її, і сьогодні вона є тим світлом, яке відображає Тебе. Боже, дякуємо Тобі за те, що в Тобі є надія. Боже, ми завжди можемо покладатись на Тебе і приходити до Тебе. Ти кликав, щоб всі, хто має спрагу, приходили до Тебе. Господи, дай нам розуміння, щоб шукати е, цей спокій, шукати, е, Господи, задоволення саме в Тобі. Щоб все, на що були направлені наші очі, вони були направлені на Тебе. Господи, ми поклоняємось Тобі, вічному Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.